Говоритимемо з нашим гостем, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарас, вітаємо вас. Вітаємо.
Вечір добрий, пане Тарасе.
Доброго дня.
То щодо плану стійкості, скажіть, цей план е, дій на найближчий час?
Ну, дивіться, якщо там є закрита частина, то значить все ж таки там визначений, хто відповідальний, хто в які строки це повинно бути реалізовано. Сподіваюся, що вже ті, хто потрібно, вже цим ознайомлені і діють відповідно до вказаного плану. Я в першу чергу хочу сказати, що якщо буде виконано на сто відсотків, наприклад, це що стосується зброї, все, що стосується, наприклад, власної економіки, президент сказав, що все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися. Це вже буде великий плюс і багато планів через це будуть, ну, пунктів плану, які там подалі були написані, вони автоматично будуть виконані вже на п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що нам потрібна безпека, це виробництво зброї, так, про те, що говорив президент, і робочі місця, тобто реіндустріалізація країни. Тому в даному випадку подивимося, як воно буде реалізовуватися, ну, принаймні те, що я бачу зі ставки президента, коли йдеться вже про довгостроковий контракт для виробників зброї, коли ми вже бачимо в цьому бюджеті ухвалене, ухвалені в тому числі суми для компенсації відсоткових ставок за кредитами для В П К, там приблизно три мільярди гривень за, зараховано. Є розуміння президента в тому, що технологізація тільки армії може призвести до перемоги. Це дуже добрий крок і сподіваюся, що воно швидко буде реалізовувати, або, скоріш за все, воно вже реалізовується, просто не так публічно про це говорилось.
А чому саме зараз про це говорить президент? Його критики говорять про те, що це підготовка до виборів. Що б ви їм відповіли?
Ну, згідно законодавства, президент щорічно повинен робити послання парламенту.
Отож.
Я думаю, що це схоже на, на, на послання парламенту, тому говорити тут про вибори і так далі, тим більше президент сказав, що ніяких виборів не буде, поки не закінчиться війна. Я, я не розумію, про які вибори взагалі йдеться. Ну, знаєте, у нас десь на півроку десь з'являються якісь хвилі, з'являються якісь підозрілі люди, які починають говорити, що вибори ось розпочинаються, починають там якісь гроші збирати, якісь списки пиляти. Я вже таких е, гонців, знаєте, вже бачив, ну, десь три-чотири хвилі точно за два роки. Не знаю, з якою цілею вони робляться, хто дає там гроші, хто думає, що точно вибори будуть. Ну, мабуть, у, у кожної людини є власний бізнес.
Просто хочеться ще, пане Тарасе, пригадати, що всім цим критикам, що коли вони були при владі, від них ми не чули а, отаких візій на десять-двадцять років вперед розвитку країни. Хоча такі питання задавали, але на них вони, як правило, не могли відповісти. Ну, це так, ремарочка.
Е, ще одне питання, яке дуже цікаве.
Я так погоджуюсь, тому що...
Так, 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 ми слухаємо.
Да, я слухаю вас.
Давай про далекобійні.
Хотіла ще від вас почути наступне. Наші союзники США нарешті ухвалили політичне і стратегічне рішення і дозволили нам бити західною зброєю по території Р Ф. Окрім розтрощених військових складів і баз в Росії, що ще нам чекати? І чи не відіграє Трамп назад рішення Байдена, як ви вважаєте?
Ну, давайте, знаєте, знову не починати знову таки демонізувати Трампа, то ми, ми досі живемо, знаєте, в матриці, в матриці демократичної партії, яка ніяк не заспокоїться через просто розгром на виборах. Вони тут починають, знаєте, нас втягувати в цю а, матрицю там то прокурора такого, не такого Байдена, цього Трамп призначає, то начальника розвідки і так далі. Це не наша справа, хто кого там призначає. Так, це відповідальність Трампа, він за це буде відповідати, тому що це президентська республіка. Давайте так, це дуже добре, що... Ну, а давайте так, заборони таки не існувало, його немає. Це тільки Конгрес ухвалює заборону. Це, до речі, запитували республіканці у Блінкена, яким чином ви взагалі заборонили використовувати американську західну зброю. Це було ще приблизно півроку тому. Тому що тільки Конгрес може заборонити. А це було самовправство в дійсності в адміністрації Байдена, яка, ну, фактично не давала можливості використовувати і не давала можливості в тому числі Storm Shadow і Скальпу використовувати, тому що, скоріш за все, там є якась американська компонента. Тому це реакція на появу Північної Кореї, тому що це явна ескалація, яка виходить за всі рамки. І тут же навіть адміністрація Байдена була змушена реагувати, тому що це вже відкрита Третя світова війна. І е, дуже добре, що, ну, поки що там по Курській області, так, сподіваюся, що воно далі буде. Е, принаймні зрозуміло, що до двадцятого числа Курську область росіянам не вдасться е, відбити те, що вони хочуть зробити. І це дуже добре в дійсності. Є все рівно предмет торгів, так, для розмови е, у майбутньому. Чи скасує, чи не скасує Трамп? Я думаю, що не скасує, тому що буде виглядати це занадто принизливо для самого Трампа. Про це теж не будемо забувати. Тому що все ж таки, наскільки я отримую відомості від республіканської партії, те, що відбувається від людей, які там постійно спілкуються, все ж таки республіканська партія схиляється до консенсусу посилити військову допомогу Україні. Фінансову допомогу, скоріш за все, скоротять. Ну, там фінансування бюджету перекинуть на європейців, скажуть, ну це ваші, ваш континент, ви його фінансуєте. Щодо військової допомоги, висока ймовірність, що як мінімум не зменшить, навіть збільшить. Чому? Тому що Тому що є консенсус. Як не дивно, республіканська партія більш уважна і ставиться до Будапештського меморандуму, що мене, до речі, теж здивувало. Тому що е, е, демократи, які підписували Будапештський меморандум, це ж Клінтон підписував, зазвичай його ігнорують, говорять, що він не дуже та й вартий. А республіканців то позиція така: ми обіцяли цим людям, що ми їх будемо захищати, так? І не виконуємо обіцянки.
Пане Тарасе, тут зрозуміло, от, от, от зачекайте, да, тут зрозуміло, але ж це розуміє і Путін, все, що ви говорите, що Трамп навряд чи е, скасує оце далекобійне е, дозвіл на е, Україні, так?
І тому там можуть бути нюанси. Так, тому поспішаю.
І чого тоді чекати від Путіна в політичному плані, як ви вважаєте? Ну, ми бачимо, як він відповів, те, що відклали, наче для цього спеціально він тримав оцю ядерну доктрину зміни, він її е, торжественно підписав сьогодні, так? А ще як буде відповідати?
А відповідати нічим. Те, що позиція буде трампівська, вони це зрозуміли після розмови Трампа з Путіним.
Шик.
Я все ж таки прихильник того, що ця розмова була. Чому так, я впевнений? Тому що Лавров буквально декілька днів тому дав цікаве інтерв'ю, де він сказав, що е, позиція новообраної адміністрації більш жорстка, ніж попередньої. І більш того, там він сказав, ну знову там, там права російськомовних і все інше ігнорується і так далі. У мене питання, звідки Лавров знає, що позиція діючої адміністрації більш жорстка, ніж попередньої? Це тільки від Трампа можна було почути. І тому в даному випадку, звичайно, що...
Приємно, коли, приємно, коли твої е, прогнози здійснюються. Я пам'ятаю, ми про це говорили з вами е, в студії. Е, дякуємо за актуальну розмову. Е, з нами на зв'язку був Тарас Загородній.
Дякую.